Кілька днів тому, 22 вересня, відбулася церемонія вручення золотого м'яча. Явним фаворитом вважався Усман Дембеле. Це логічно, якщо враховувати його лідерський статус у ПСЖ. Парижани виграли усе, крім клубного чемпіонату світу. Та й там дійшли до фіналу. Французька аналітична компанія Avisia за допомогою штучного інтелекта оцінювала шанси вінгера ПСЖ на головний індивідуальний трофей у потужні 72%. Ламіну Ямалі давали ймовірність 56, Вітіньї 40, Мохамеду Салаху 39, а Рафінья удостоївся лише 33%. У підсумку все так і сталося, штучний інтелект нас не підвів. Проте саме бразилець, на думку багатьох фанатів футболу, заслужив ЗМ найбільше. І є кілька залізних аргументів на користь того, чому саме вінгер Барселони мав отримати цю нагороду. Ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми проаналізуємо, наскільки вони правдиві і логічні. Барселону у драматичному півфіналі ЛЧ зупинив міланський Інтер. Але навіть без участі у вирішальному матчі у Рафіньї унікальна статистика – 13 плюс 8. Кращий бомбардир? Так. Кращий асистент? Звичайно, теж так. Більше 21 очка за системою гол плюс пас не набирав ніхто. Стільки ж лише у Кріштіану Роналду у сезоні 13-14. У нього було 17 плюс 4. Тобто позаду лишилися і Ліонель Мессі, і Роберт Левандовський, і Карім Бензема. При цьому бразилець, на відміну від португальця, не виконував пенальті у своїй команді. Рафінья промовчав лише у трьох іграх із 14. На загальному етапі він порадував голом і асистом Янг Бойс, тоді перемогли 5-0. Поклав трійку самій Баварії 4-1. Два голи забив Бенфіці 5-4 і засмутив дортмундську Борусію, тоді перемогли 3-2. Ну і віддав дві гольові у зустрічі із Аталантою 2-2 за підсумком поєдинку. У плей-офф від бразильця знову постраждали лісабонці, загалом 4-1, і дортмундці, загалом 5-3. 3 плюс 1 і 1 плюс 2 відповідно у цих протистояннях. Та й вище описані міланці не лишилися без подарунків від Рафіньї. Спочатку він асистував Фернану Торресу, а потім від душі зарядив із 30 метрів. М'яч тоді влетів у ворота від спини Яна Зомера, і це у протоколі позначили як автогол. Якби авторство приписали бразильцеві, із чим навряд чи хтось сильно би сперечався, він би став рекордсменом в історії ЛЧ за кількістю результативних дій за сезон. Рафінья і у матчі відповіді зробив рахунок 3-2 на 87-й хвилині, але тоді підвів захист. Легендарний забіг Франческо Ачербі і рахунок 3-4 у овертаймі. І тому у фінал вийшов саме Інтер, а не Барселона. Але що ж конкуренти Рафіньї за золотий м'яч? Салах вилетів ще в 1/8 фіналу і набрав скромні 3 плюс 4 у цьому турнірі. Так, Дембеле 8 плюс 6, ми вже говорили про нього. У Ямаля 5 плюс 3, а найближче до Рафіньї підібрався лише Серу Гірасі 13 плюс 5.
У номінантах гвінейський нападник теж присутній, проте за приз навіть не поборовся. Надто вже скромні успіхи у його Борусії. Та й 5 м'ячів він забив із пенальті. Що ж до Ла Ліги, то там Рафінья став третім за системою гол плюс пас, 18 плюс 10 у нього. Поступився лише одноклубнику Левандовському і Кіліану Мбаппе. Однак саме бразильця визнали найкращим футболістом чемпіонату. І це при тому, що через Ямаля він увесь сезон відбігав на нерідному лівому фланзі атаки. Також не варто забувати, що Барселона завоювала усі три внутрішні трофеї. Особливо від Рафіньї дісталося принциповому супернику Реалу. За сезон було зіграно 4 Ель Класико, і каталонці незмінно перемагали у кожному із них із загальним рахунком 16-7. На рахунку бразильця 5 плюс 2 саме у поєдинках із вершковими. Разом у нього неймовірні 34 плюс 23 у усіх турнірах. Це найкращий результат для футболіста Барси з часів Ліонеля Мессі. У топ-5 лігах Європи рівний Рафіньї лише Салах. Проте у єгиптянина, який знайшов другу молодість, на 9 голів з пенальті більше. Не можна забути і про великий внесок Рафіньї у оборонну гру Барси, адже він не лише про атакуючу велич. Він шалено працьовитий. Про це свідчить хоча б його середній показник пробігу за матч. У середньому 11 кілометрів. Саме стільки носився по полю бразилець. На рівні з ним пара з Атлетіко Антуан Грізман і Хуліан Альварес, якщо ми говоримо про ЛЧ. Крутіше лише Вангеліс Павлідіс із Бенфіки. У Рафіньї також у середньому 0,66 винесення зі штрафного і 0,82 запобігання передачі суперників, 1,62 спроби відбору і перехоплення. Це все теж про Рафінью, який взагалі не лінується відпрацьовувати в обороні. До того ж, він був стабільний протягом усього сезону, увійшовши у топ-3 Барси за кількістю зіграних хвилин. Дембеле засяяв лише після нового року, маючи до січня показник 8 плюс 6 у всіх турнірах. У Рафіньї на той момент уже було 17 плюс 9. У серпні, відповідаючи на питання про золотий м'яч, бразилець зазначив: "Я просто хочу, щоб вручення нагороди було чесним, ось і все. З огляду на те, через що я пройшов у кар'єрі, навіть бути на цій номінації – це вже перемога для мене, одна з головних у моєму професійному житті". Тут не може не впасти в око скромність Рафіньї, особливо на тлі торішньої істерики Вінісіуса. На відміну від свого партнера по збірній, Raphinha прийняв поразку досить стримано і не став влаштовувати скандали, як Вінісіус того року. До речі, цей сезон вінгер Барси також почав казково, оформивши 3 плюс 1 за всього-навсього 274 хвилини у Ла Лізі. Саме тому, коли Дембеле все ж обрали найкращим гравцем минулого сезону, знайшлося дуже мало нейтральних фанатів, які признали цей успіх француза. Безумовно, ПСЖ – головний клуб минулого сезону, а Усман його лідер. Тільки ось золотий м'яч – це індивідуальна нагорода. А сильніше за Рафінью не було нікого. Хіба що Салах у першій половині сезону і Дембеле моментами у його другій частині. Але ми говоримо про цілісний сезон, тому перемога Рафіньї мала бути беззаперечною. Але сталося знову, як завжди, зі скандалом. Без цього золотий м'яч не золотий м'яч. На цьому все. Напишіть у коментарях, чи згодні ви із рішенням France Football віддати золотий м'яч саме Дембеле, або, можливо, ви топили за когось іншого. Поставте лайк цьому відео у будь-якому разі і підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей!